Офіційна делегація поїхала, втім представники МАГАТЕ ще кілька днів працюватимуть на Запорізькій АЕС. Фізична безпека на станції в Запоріжжі зараз справді порушена, заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Попри нетривалий візит, каже він, усе ж таки зміг побачити і сховище ядерного палива, і п'ятий енергоблок, який вимкнувся, і машинний зал, де стоять російські військові вантажівки. Вдалося поспілкуватися із українськими атомниками, які працюють на станції. Попри окупацію, вони добре виконують свою роботу, запевняє Гроссі. В українському енергоатомі натомість певні, що росіяни показали не все. На станцію не допустили міжнародні ЗМІ, тільки пропагандистських журналістів. Картинку, маршрути – все завчасно спланували так, аби приховати наявність величезної кількості військових на станції, а чимало спікерів були заготованими. У самому Енергодарі заглушили зв'язок, щоб ніхто з місії не міг передати фото та відео зі станції. У МАГАТЕ, своєю чергою, обіцяють, цей візит лише початок, а за об'єктом тепер стежитимуть постійно.
Now we have
Наразі вкрай важливо скласти звіт про стан станції, а далі ті, хто там залишаться, даватимуть оцінку можливим наслідкам. Одна група працюватиме до неділі з тим, аби заглибитися в ситуацію та провести незалежну технічну оцінку.
There is a group that is going to be there uh, until Sunday or Monday, uh, continuing with, uh, with the assessment.
А після цього ми залишатимемо експертів на станції настільки довго, наскільки це знадобиться.
Uh, in a certain sense, continuing what I started today in the same place.